На що в першу чергу були сконцентровані і зосереджені гроші міського бюджету саме в минулому році. Одним з пріоритетних завдань це розвиток медицини, а саме закупівля додаткового обладнання для лікування хворих. Тільки в першу лікарню в минулому році, наприклад, було придбано ангіограф вартістю вісімнадцять мільйонів. Звичайно, обладнання потребує певного часу встановлення. Я думаю, навесні вже має запрацювати повноцінно даний апарат і дасть змогу сьогодні виконувати операції для хворих на серцево-судинні захворювання. І сьогодні людям на операції, щоб поставити стенти, наприклад, не потрібно буде їздити до Києва, і ми зможемо це робити саме на базі нашої першої міської лікарні. Також на першу лікарню був придбаний за півмільйона гривень аудіометр. Це надзвичайно важливо для людей, особливо ті, які пройшли контузію. Також ще з обладнання це на першу лікарню потужний дефібрилятор вартістю майже триста тисяч гривень. І до другої лікарні ще більш потужний ангіограф був придбаний за кошти державні. Але наше зобов'язання було зробити не тільки операційну, а і палату підготовки людей до операції, а також інтенсивної після вже проведення операції. Тобто це достатньо великий об'єкт. На нього в міському бюджеті було виділено в минулому році близько двадцяти двох мільйонів. Роботи вже практично закінчені, так само вже ведеться підготовка для встановлення даного ангіографа. Цей ангіограф якраз буде розрахований на те, щоб робити операції, саме пов'язані з нейрохірургією. Були придбані два нових сучасних апарати штучної вентиляції легень. Крім того, з міського бюджету нашому госпіталю було виділено близько дванадцяти мільйонів гривень, це на ремонт і облаштування центру, де бійці зможуть проходити реабілітацію. І ще чотири мільйони додатково, знову-таки, військовій частині госпіталю було виділено на придбання обладнання. Звернення було практично командира військової частини в кінці року. Гроші були виділені ще в минулому році. Я думаю, до початку літа цей реабілітаційний центр саме для наших захисників має розпочати свою роботу.